Це те, що люди не зовсім розуміють, що, по-перше, ці тварини, які живуть в мене, вони апріорі хворі, вони хворіють постійно, в них бувають хронічні захворювання з загостренням і з спокійною фазою, тому ці тварини майже постійно обслуговуються в лікарні. Це теж гроші. Також ми приймаємо критичних тварин, важких тварин, це не маленькі гроші. Десь на місяць приблизно мільйона тільки йде на їх лікування в лікарню.
На місяць.
Ну, от. На місяць.
Ого.
Так. Ну, про це люди бачать, знають, тому я виставляю збори кожен день.
Угу.
І всі прекрасно це бачать. Але буває ж таке, що, ну, людям не до того. Там у нас був Новий рік. Я навіть не виставляла приблизно тиждень ці збори, тому що, ну, я теж не хочу задовбувати людей перед святами цими зборами. Ну, у мене така позиція для цього. Ну, і потихеньку якось, ну, там десь підтримка зменшилась, десь щось я пропустила, десь щось не догледіла. І я виставила такий пост, тому що у нас стабільно кожен місяць залишався борг 400 тисяч в лікарні. Це тільки в лікарні. От. І я зрозуміла, що якщо я продовжу набирати нових тварин, це не закінчиться ніколи, і це тільки буде збільшуватися. Тому я виставила такий пост, але люди мені не дозволили набрати більше тварин, вони мені допомогли закрити ці борги, а мене совість не дозволяє відмовляти новим тваринам, тому я продовжую їх набирати. Але, ну, це, звісно, тільки критичних.
Слава Богу, і велика подяка цим людям, які дуже швидко відгукнулись.
Я була дуже шокована. Просто я не думала, що така реакція. Я думала, мене знову таки хейтити будуть, що я там не впоралась, не догледіла. Але ні, люди підтримали, я реально їм дуже-дуже вдячна за це.